Ми з Інною познайомилися на процедурах. Обоє дуже хотіли дітей, але не могли їх мати. Чи це доля так пожартувала, але вона була в моїй палаті і щось їй було зле. Я просто за свої 40 років була тут не вперше, тому й почала розраджувати. Зачепила біду. Виявилося, що все у Інни погано. Чоловік мало заробляє, її не цінує, все дітьми дорікає, на роботі теж одні негаразди. Всі хочуть, аби вона за всіх працювала. А у мене ж все зовсім навпаки. Люблячий чоловік, у нас достатньо грошей і невеликий бізнес у нього, а у мене хобі – малювання стало моєю професією в школі і на гуртках. Грошей не дуже приносить, але ж це робота з дітьми. Почали ми отак дружити. Мені ж не важко людину вислухати, коли у неї негаразди. Далі почала вона до мене приходити, іначе хвалить все у мене, але з таким відтінком, що то не моя заслуга, а вина перед нею. Так, гарна у вас хата, не те, що ми живемо в панельці, аби вистачало на процедури. Ого, чоловік в тебе красень і не скаже, що ти за мене краща, а мій. Робота у тебе до душі, а у мене всі хочуть на мені їздити, щоб я мовчки все за всіх робила і ще й дякувала. А потім так, між іншим, просила позичити гроші. І я зичила, і мені соромно було питати, коли вона віддасть.